Добрий день, восьмикласники! Вітаю вас на уроці української мови. А тема нашого уроку – типи словосполучень за будовою. Слід зазначити, що мета нашої зустрічі – це поглиблення ваших знань про словосполучення як синтаксичну одиницю, формування уявлення про типи словосполучень за будовою. Також навчимось розрізняти прості та складні словосполучення, визначати головне та залежне слово, знаходити словосполучення в реченнях. Але перш ніж почнемо працювати, пропоную вам зарядитись позитивом та зробити вправу «Обираємо настрій». Вам лише необхідно обрати скоромовку та декілька разів повторити її, кожного наступного разу пришвидшуючись. Перша скоромовка. Вередували вереднички, що не зварили вареничків. Не вередуйте, вередниченьки, ось поваряться варениченьки. Друга. Два бобри брунат на бурі бабрались в брудній баюрі. Правда добре, брате бобре, дуже добре, друже бобре. І остання, третя. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти, не вмію я. Сподіваюсь, вправа вас потішила і гарний настрій буде неодмінним супутником протягом дня. А ми переходимо до теоретичної частини нашого уроку. Пригадаймо, діти, словосполучення – це синтаксична одиниця, яку утворюємо поєднанням двох або більше повнозначних слів, одне з яких головне, а інше залежне. Наприклад, літній дощ, говорити голосно. Головним у словосполученні є слово, від якого ставимо питання, залежним, яке відповідає на поставлене питання. Залежне слово уточнює і поширює значення головного. Наприклад, народна пісня. Пісня – головне слово, від нього ставимо питання до залежного. Пісня яка? Народна.
Слова в словосполученні поєднуємо за змістом і граматично, або тільки за змістом. Граматичний зв'язок здійснюємо за допомогою закінчень, наприклад, весела гра, або закінчень і прийменників опинився на вокзалі. Слід згадати, діти, які сполучення слів не є словосполученнями. Перше. Сполучення підмета з присудком. Сполучення іменника або займенника з прийменником. Наприклад, біля парку, під дубом, наді мною. Третє. Однорідні члени речення. Брат і сестра, холодно чи тепло. Четверте. Стійкі сполучення слів, а саме власні назви, фразеологізми. Сіверський Донець, накивати п'ятами. І п'яте правило – складені форми майбутнього часу та ступенів порівняння. Буду читати, найбільш наполегливий. За кількістю слів словосполучення поділено на прості та складні. Прості словосполучення – це словосполучення, утворені з двох повнозначних слів. Наприклад, гаряча кава, росте в саду, інноваційні технології. Складні словосполучення – це словосполучення, утворені з трьох або більше повнозначних слів. Наприклад, затишний зимовий вечір, ретельно описано у спогадах. Отже, друзі, ми впорались з теоретичною частиною і переходимо до практичного відпрацювання. Перша вправа складається з трьох завдань та має назву фільтр, тому що, по-перше, з поданих сполучень слів вам необхідно вибрати лише словосполучення. Поставте відео на паузу та випишіть їх.
Перевіряємо перше завдання. Ви мали виписати наступні словосполучення. Хоробрий воїн, думки про майбутнє, вирішили повернутися, зелена трава, читати книгу, затишна оселя, писати статтю, сонячний промінь, гімназія майбутнього, розмовляти з другом, співати голосно, щира усмішка і сміятися від душі. Друге завдання до вправи – побудувати схеми до п'яти словосполучень. Я обрала наступні. Хоробрий воїн. Воїн – головне слово. Воїн який хоробрий. Вирішили повернутися. Вирішили головне слово. Вирішили, що саме повернутися. Розмовляти з другом. Розмовляти головне слово, від нього ставимо питання, розмовляти з ким? З другом. Співати голосно. Співати головне слово, співати як голосно. Сміятися від душі. Сміятися головне слово, сміятися як від душі. Третє завдання до вправи – дібрати антонім до фразеологізму «стріляний горобець». Нагадую, діти, що фразеологізм – це стійке сполучення слів, яке за своїм лексичним значенням дорівнює одному слову або словосполученню. Стріляний горобець – так говорять про досвідчену людину. Відповідно, антонімами будуть фраземи «жовтодзьобе горобеня» або «курча пухнасте». А зараз, діти, настав час відпочинку, тому запрошую вас на руханку, а після з новими силами продовжимо наш урок.
Повітряна тривога, повітряна тривога, ЗСУ працює, скоро буде перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, ЗСУ Скоро буде перемога. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя, та іграшка моя. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить скоро перемога. Ідемо в укриття, ідемо в укриття, щоб зберегти життя, щоб зберегти життя. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Зі мною рюкзачок, зі мною рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу.
Сподіваюсь, діти, ви відпочили, тому легко впораєтесь з наступною вправою «Золотий ключик». Необхідно розподілити словосполучення у дві колонки. У першу виписати прості словосполучення, у другу – складні. У кожному словосполученні підкреслити першу букву та знайти золотий ключик, тобто першу частину прислів'я. Ставимо відео на паузу та працюємо. Перевіряємо вправу. Отже, діти, якщо ви все правильно зробили, то легко знайшли ключик, першу частину прислів'я. Нема на світі другої України, немає другого Дніпра.
Наступну вправу, яка називається «Упізнай поезію», зробимо усно. Перше завдання: за допомогою складних та простих словосполучень цитат необхідно пригадати назви поезій та авторів. Ці вірші вам добре знайомі з уроків української літератури. Уважно перечитайте цитати, за потреби зупиніть на хвилинку відео. А друге завдання – визначити головні й залежні слова, поставивши питання, ви зробите самостійно. Впевнена, ви легко впорались із завданням, отже, перевіримо себе. Складні словосполучення. Червоні поле розстилає. Тарас Шевченко, за сонцем хмаронька пливе. Материнська ласкава усмішка. Андрій Малишко та його пісня про рушник. Край дороги гне тополю. Тарас Шевченко, балада Тополя. Вільно по світу літати. Леся Українка, хотіла б я піснею стати. Любіть у годину негоди. Володимир Сосюра, любіть Україну. Напнемо вітрила наших мрій. Василь Симоненко, гей, нові Колумби й Магелани. Прості словосполучення. Над вишнями гудуть. Тарас Шевченко, садок вишневий. Очі материнські. Василь Симоненко, лебеді материнства. Усмішка твоя, Василь Симоненко, ти знаєш, що ти людина. Виріс меж чужими, Тарас Шевченко, мені однаково. Поет нещасний Леся Українка, давня казка. Дорогі учні, у мене для вас добра новина, а саме вправа найуважніший, і це остання письмова вправа. Прошу вас уважно прочитати речення і виписати з нього дев'ять словосполучень. Ми молоді господарі землі, яка по-материнськи нас зростила і піднесла до сонця на крилі, і жар любові в серце заронила.
Перевіримо вправу. Ось словосполучення, які ви мали виписати. Молоді господарі, господарі землі. Нас зростила, по-материнськи зростила, піднесла до сонця, піднесла на крилі, жар любові в серце заронила, жар заронила. Наприкінці нашої зустрічі пропоную вам оцінити рівень отриманих знань за допомогою наступних питань. За кожну правильну відповідь нараховуйте собі по два бали. Отже, діти, рефлексія. Перше питання. Що таке словосполучення? А. Поєднання повнозначних слів, одне з яких головне, а друге залежне. Б. Слово, яке має кілька значень. В. Речення, що складається з двох і більше слів. Г. Будь-яке поєднання двох слів. І єдина правильна відповідь – це варіант А. Друге питання. За кількістю слів словосполучення поділено на А. Іменні дієслівні, Б. Дієслівні й прислівникові, В. Прості та складні, Г. Ускладнені та неускладнені. І правильна відповідь – варіант В. Третє питання. Які з наведених сполучень слів є словосполученнями? А. Точити ляси, пекти раки. Б. Буду працювати, найбільш вибагливий. В. Весело стрибати, розумний вибір. Г. Чумацький шлях, Європейський Союз. Правильна відповідь – варіант В. Четверте питання. Яке словосполучення є простим за будовою? А. Горіх, що виріс у саду. Б. Міцний, як горіх. В. Дуже міцний горіх. Г. Міцний горіх. Правильна відповідь Г.
П'яте питання. У якому словосполученні слово черговий є головним? А. Черговий лікар. Б. Черговий сьогодні. В. Покластись на чергового. Г. Відповідальність чергового. І правильна відповідь Б. Шосте питання. Скільки простих словосполучень в реченні «І сонний гриб смарагдовій куфайці, дощу напився і за день підріс»? А. два, Б. три, В. чотири, Г. п'ять. Правильна відповідь В. Впевнена, друзі, що на всі питання ви відповіли правильно. Якщо ні, не засмучуйтесь. Відеоурок завжди можна переглянути ще раз. Переходимо до домашнього завдання. По-перше, вам необхідно відсканувати ку ар-код та прочитати текст. По-друге, виписати десять словосполучень на вибір і накреслити схеми до них. По-третє, спробуйте усно переказати прочитане, скориставшись виписаними словосполученнями. Дякую за увагу, діти! До нових зустрічей!